Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це набір магнітних інструментів бренду Parkside. Тут присутні такі магнітні миски для інструментів. Ось зараз покажу, вони навіть так магнітяться. Вони йдуть різних форм. Така йде в нас квадратна, кругла та прямокутна. Їх розміри ви можете побачити на коробці. Ось та ось. Також в лоті присутні такі телескопічні дзеркала, їх буде чотири штуки. Ось, щоб було зручно оглядувати, наприклад, машину або тяжко доступні місця. І також телескопічні магнітні тримачі. Ось. Вони також магнітні, ось їх довжина. Загальна кількість лотів буде у нас двадцять одиниць. Вартість такого лоту дев'ятсот сорок гривень, а собівартість однієї одиниці всього сорок сім гривень. І цей лот ви вже можете замовити прямо зараз у наших менеджерів або у мене. Я менеджер Ангеліна. Не забувайте підписуватись на наші YouTube канали, ставити вподобайки і слідкуйте за нашими новинками. Всім дякую та гарного дня!